Компанія F сто п'ятдесят зосереджена на виробництві доволі нестандартних зовні смартфонів, і ось модель B три якраз одна із таких. Цей смартфон поставляється разом з кабелем та блоком для заряджання, а також інструкцією. Мінімальний набір. Праву частину корпусу займає лише кнопка блокування, вона виділена оранжевим кольором для зручності. Зліва розташовані кнопка регулювання гучності, при цьому на обох панелях металеві накладки. Зверху лише мікрофон, а знизу знаходиться мікрофон для розмов, динамік, Type-C порт, а також слот для встановлення двох сім-карт. Задня панель – це фірмовий почерк бренду. Вона пластикова, має ребристу структуру, на дотик дуже приємна. Зверху розміщені камери та спалах, а також додатковий дисплей. Спереду нічого особливого. Дисплей, камера в окремому острівцю, також динамік для розмов над дисплеєм. Товщина корпусу даної моделі складає п'ятнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих міліметрів, а вага триста тридцять шість грамів. За рахунок гарної якості збірки, а також якісних матеріалів, смартфон отримав стійкість до ударів та води за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. Користуватися однією рукою смартфоном можна, проте товщина все-таки не маленька і краще буде двома. Візуально пристрій дуже гарний, він вдалий в цілому по всім аспектам, а захист – це взагалі його головна характеристика. Ось як смартфон поводитиме себе, знаходячись у воді. Все чудово. Виробник встановив процесор Helio джі дев'яносто шість, який по суті має все необхідне для звичайної роботи. Він дає плавність рухів всередині операційної системи Android чотирнадцять, його вистачає і для додатків різноманітних. Має також еф сто п'ятдесят B три в запасі вісім гігабайт оперативної пам'яті, а також двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Непогано. Ємність акумулятору складає десять тисяч вісімсот міліампер годин, а це мінімум дві доби використання. Та й в цілому підбір характеристик тут доволі цікавий, і за вартість смартфону кращого годі й вигадувати. Також є модуль ен еф сі, який допоможе оплатити ваші покупки в магазинах, або ж зручно оплачувати онлайн в два кліки. Швидкість роботи графічної оболонки від виробника абсолютно нормальна, жодних нарікань немає. Тест гри. Дивіться, наскільки гарно все працює. Діагональ ай пі ес дисплею складає шість цілих шість десятих дюймів, розмір якого достатньо для будь-яких завдань. Так, любителям компактних смартфонів мимо. Тенденція зараз на зростання діагоналей. Роздільна здатність складає тисячу шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів, частота оновлення дев'яносто герц. В цілому можна сказати, що кольоропередача даної матриці доволі непогана, особливо враховуючи ціновий сегмент, хоча налаштування кольорів тут також присутнє. Головне те, що захист від ударів є. Скло тут загартоване, подряпини на ньому також залишаються не дуже охоче.
Щодо другого дисплею позаду, то яскравість невелика, це більше для тих, кому просто хочеться чогось нестандартного. Смартфон вміє знімати в повній темряві, для цього в нього є двадцятимегапіксельна камера, яка за допомогою інфрачервоної підсвітки робить монохромні фото та відео. Основною ж камерою є стомегапіксельний модуль, який пише Full ейч ді відео, а також знімає доволі непогані по якості фото. Цікаво те, що це один із дуже небагатьох захищених смартфонів, який вміє знімати Full ейч ді відео при шістдесяти кадрах на секунду. Це величезний плюс. А ще є стабілізація. Як вам такий набір можливостей? Щодо прикладу реального фото, все непогано. Смартфон дійсно свою роботу знає і робить її добре. Фронтальна камера на вісім мегапікселів. Для своїх завдань вона просто ідеальна. F сто п'ятдесят B три є тим смартфоном, який максимально відрізняється від конкурентів зовні, а також має гарні технічні характеристики. Купити його можна в нашому магазині, посилання в описі. Підписуйтесь також на наш канал і всім до нових відео.